Всіх вітаю, глядачі і гості мого каналу. Виходжу до вас знову ж в таку весняну погоду. У нас трішки болото, але щеплення винограду ніхто не відміняв. Сьогодні буду знімати вам такий цікавий процес із такою нестандартною ситуацією. Живець, який ми будемо щепити, і подивіться, є живці, у яких тут таке нормальне міжвузля довгеньке, якось, до прикладу, в цього. А є навпаки, що тут коротеньке, воно маленьке, або ось така ситуація, як тут у нас, що під брунькою зовсім мало місця, подивіться, а нам тут потрібно зробити клинчик затисати. І що ми будемо робити? То отже, що ж ми будемо робити? Ви бачите, що в нас тут ось після бруньки зовсім мало місця, нам потрібно зробити клинчик, ще раз повторюсь, і ми не можемо зробити його довгим, а він у нас вийде такий коротенький, але широкий. Тому ми вчинимо зовсім інакше і зробимо його з такими ніби плечиками. Зараз це вам продемонструємо. Зробили ми з одного боку такий заріз, вмочили його в водичку, перевернули наш живець, робимо точно все так само, аналогічно з іншого боку. Ось таким от чином. Підрівнюємо, дивіться, як воно виглядає. Цікаво. Так, зараз добре вам сфокусую. О, дивіться, як добре видно, як воно виглядає. Підрізаємо те, що ми маємо щепити, цей клинчик. В водичку його закинули. Робимо тепер далі ще собі такі заготовки.
Тут уже будемо робити так, як і зазвичай. Звичайний клинчик такий, як робили і раніше для прищеп. З обох сторін затисали. Подивіться, який гарненький зріз. Ось так ось виглядає. Подивіться, фокус зараз добре вам наведу. І кидаємо у воду нашу баночку з водичкою і з нашими клинчиками і йдемо щепити. Ось тут будемо щепити. У нас такий кущик, це оригінал розовий. Зрізаємо тут і будемо зараз його перещеплювати. Наш клинчик. Приміряли, подивилися, як ми його туди маємо ставити, вставляти. Робимо розріз такий, капаємо туди водички і вставляємо туди. Дивіться, як гарненько. Ніби тут і росло. Отака от краса. Так, тепер обмотуємо плівочкою все, тугенько замотуємо, притискаємо. Вже якось казала вам за ось ці маленькі рулетики, які ми поробили, цієї плівки понамотували, що тут у нас знаходиться близько стара лоза біля молодої, і незручно було брати той весь рулон і метати. То ми собі поробили такі от заготовки, якими доволі дуже зручно ось так працювати. Той великий рулон би тут не вліз, отут на цій відстані там одною між тими двома лозами, то цим маленьким в самий раз. Обмотали добре, зафіксували все, щоб все там добре трималось. І готово.
Там вже виступає водичка. Протерли тут пальцем, і воно знову виступає. Так, фокус не хоче наводитися, але значить, все добре, тісно обмотали, все там буде працювати так, як треба. Так, тепер ми чіпляємо бірочку і будемо зараз робити ще одну вищу прищепу. Ось так от. Вчепили, позначили, приступаємо до іншої. Ось тут поруч також у нас буде ще одна прищепа. Зрізали вже. Осліплюємо тут брунючку. Бруньку осліпили, зачищаємо наш, отак легенько робимо розріз зразу ж. І ми там бруньку осліпили, і що хочу сказати, що ми зазвичай капнули водички, що ми зазвичай слідуємо полярності. Якщо в нас брунька в ту сторону, то наступна має бути в цю сторону. Але буває, що і <clears throat> навпаки. Ну, в даному випадку нам потрібно лозу пустити сюди, тому ми робимо і відповідно ось так розріз. Ось так ось виглядає, зробили тут ми розріз. Фокус мій щось шутки шуткує. А буває інколи, що ми не слідуємо тій полярності, тому робимо так, як нам зручно. Закріплюємо все, фіксуємо знову плівкою. Бачите, що зверху ось має трішечки виглядати там. Хто ще, можливо, не дивився новенький, дивиться в мене відео. Обмотали, камбіальні слої там співпали, що є обов'язковим для приживлення кращого. Отак от зафіксували. Зараз знову ж таки вчіпимо бруньку, ой, господи, вчіпимо бірку і готово. Чіпляємо сюди також бірочку з назвою, з датою, ось так от. Плюс ще одна прищепа. Ось так от поділилася з вами ще двома такими цікавими способами. Один важчий такий перший із плечиками, з яким треба трішки погратися, але показала і простіший другий спосіб, тому можете користуватися і такими собі лайфхаками ще. Весь цей кущ ми далі будемо зараз перещеплювати.
Трошки встрягла в болотко, слідок лишила. Ми будемо зараз весь цей кущ перещеплювати, вже знімати вам не буду. А ви собі дивіться і користуйтесь. Тому на цьому все. Гарних вам щеплень та врожаїв. До зустрічі у нових відео.